Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! На окуповану Херсонщину прибув підрозділ так званих кадирівців, солдати російської армії, які входять до особистої гвардії голови Чечні Рамзана Кадирова, численністю до 1300 осіб, повідомив у ранковому зведенні в суботу 10 вересня Генеральний штаб Збройних сил України. Для посилення російського угрупування на тимчасово захоплених територіях Херсонської області прибув сформований за національною ознакою підрозділ так званих кадирівців численністю до 1300 осіб, сказано в повідомленні. Зазначимо, що підрозділи кадирівців відрізняються масовою пропагандою своїх дій, постановчими відео тощо, які поширює сам Рамзан Кадиров. Через це загони кадирівців отримують прізвисько «Тік-ток війська». Щодо інших напрямків, то росіяни минулої доби завдали 13 ракетних та 24 авіаційних удари по об'єктах на території України. Загалом вони продовжують зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Українські воїни продовжують відбивати російську навалу. Так, минулої доби захисники України успішно відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Зайцеве, Весела Долина, Соледар, Бахмут та Первомайське. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!